Агов, друзі, всім привіт! З вами Стецько на каналі Український Roblox, і сьогодні ми будемо тікати від цього шаленого лікаря. Ну що, друзі, погнали? Я сподіваюся, сьогодні буде дуже цікава і захоплююча гра. Давайте дочекаємося завантаження. Отже, побігли. Побігли, друзі, і що ми бачимо? Ми в якійсь кімнаті незрозумілі. Ось де цей лікар. Навіжений дядько. Так, що нам робити? Ага, бачу стрілочки. Рухаємося за стрілочками. Хоп-хоп. І ми вже в вентиляції. Так, поки що все зрозуміло. Отже, після вентиляції нам необхідно трошки пострибати. Перестарався трошки. Давайте. Так, стрибок, стрибок. Ще один, ще один. І тепер труба перед нами. Отже, з труби перестрибуємо на іншу стрибу, стру трубу і заходимо на платформу. Тут необхідно буде теж трошки пострибати по цих платформочках. Ого, Стецько, нічого собі, оце ти прям ледь не впав, як я розумію. Так, тепер давайте обережненько перестрибнули ці лазери. І пушка! <laughs> Ого, нічого собі, Стецько, це ти літаєш, круто. Круто, ну що, знову ми в вентиляції. Так, поки що все зрозуміло. Вистрибуємо. Ага, небезпека. Струм, вода під струмом — це дуже небезпечно. О, привіт! Щось у тебе такий голосочок, слухай, так. Я бачу, він стояв біля кнопки, тому підозрюю, що нам потрібно його якось відволікти. Ну добре, давайте спробуємо обіг-, обігти. І я дуже сподіваюся... Ага. Ах ти який. Хитрюга ти. Та ну не видумуй. Ну добре. Ну що, лікарю, я думаю, ти вже нас навряд чи наздоженеш. Так. Єс, ми втекли в іншу якусь кімнату. Так, біжимо, біжимо. Тут якісь батар... батарейки, нічого собі. Батарейки вбивці, друзі. Давайте будемо обережно перестрибувати ці батарейки. Так, ми змогли. Забігаємо в туалет, сподіваюся, тут буде щось цікавеньке. Так, що? Ага, копаємо лопатою, копаємо тунель. Тунель під, під туалетом, дуже цікаво зараз. Як докопаємося. <laughs> Що нас тут очікує?
Ого, нічого собі! Оце я супер швидкий і стрибучий. Клас! О, друзі, мені так навіть більше подобається, якщо чесно. На такій швидкості. Так, знову ми тепер в цій кімнаті рухаємося, обережно не торкаючись лазерів. Щось мені підказує, що цих вогнегасників теж не варто торкатися, тому ми їх оббігли. Перестрибуємо ями з шипами. Так, тут є кнопка. Якась цікава кнопка. Яку нам необхідно буде, напевно, натиснути. Так. Отже, ми натискаємо кнопку. Ага, піднявся міст. І тепер ми можемо, можемо бігти по мосту. Друзі, це поки що все складається для нас дуже успішно. Так, стрілочки показують, що нам потрібно застрибувати сюди. Ого! Тут лазери, лазери нас несе. Так, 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 ми змогли, друзі, ми змогли. Тільки тепер якось долетіти до цієї сторони. Оп. Знову професор. Професор. Добре, не реагуєш на мене. Сподіваюся, він нам не потрібен для того, щоб пройти це завдання. Отже, рухаємося. Що це таке тут величезне? Якісь батарейки, чи рушники, чи рушники, напевно. Це що, якісь аптечки незрозумілі. Боже, то це, це цей лікар тут наплодив всякого майна незрозумілого. Добре, друзі, рухаємося далі. Таке враження, що це якийсь марафон. Потрібно бігти, бігти. Так, це якась незрозуміла кислота. Угу. Добре, добре, не будемо торкатися цієї кислоти. Але добре, що можна просто оббігти її. Тут є стежечка, зараз ми по стежечці. Все дуже-дуже складається успішно для нас, друзі. Друзі, а тут супер неочікувано в лікарні лава. <laughs> Звідки здавалося, в лікарні лава, а в лаві гігантські шприці. Угу. Добре, добре, перша спроба трошечки невдала. Сподіваюся, з другої спроби ми зараз подолаємо. Майже став в лаву, бачили, друзі, так?
Давай, Стецько. Стрибок, стрибок і ще останній. Так, все, лаву шприцями ми подолали. Знову лазери. Лазери — це, як завжди, супер небезпека. Ого, нічого собі, це якісь бетонні плити. Ну, давайте будемо їх пробувати оббігати. Ага. Нам щоразу необхідно змінювати сторону. Ліворуч, праворуч. Але я навіть боюся думати, що буде, якщо потрапити під цю плиту. Плита вбивця. Це однозначно плита вбивця. Так, друзі, що у нас очікує далі? А далі знову лазери. Так, ми біжимо сходинками. Перестрибуємо лазери. Будемо обережні. Так, підходимо, стрибаємо, підходимо, стрибаємо. І на останньому лазері ми щось дуже сильно розігналися і на нього наступили. Так. Оп. Дуже близько підійшов. Ну добре, до цієї спроби у нас точно все вийде. Так. Хоп. Перестрибнули другого лазера, третього. І останній. Так, так, друзі. Ура! Отже, що нам... Ага, нам потрібно взяти цього пристрою. І далі. Це наш шалений лікар. Так, друзі, в нього є купа життів. Отже, ага, в броні. Він ще й відновлюється, друзі. Давайте, давайте. Ну що? Що, ти думаєш, ти нас зможеш наздогнати? Ого, ого. Метеоритний дощ викликав? Добре, добре, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Тікаємо і стріляємо кудись йому в п'ятку. Ой, навіть не скажу, куди я зараз йому стріляю. Давайте спробуємо трошки вище стріляти. <laughs> Ай. Зараз, зараз ми тебе. Ще трошки, ще трошки, друзі, ще трошки. Так, ладно, я вперся в стіну. п'ятсот життів, на-на-на, тобі, на тобі в голову. Так, друзі, ура! Ми перемогли, і я думаю, нам необхідно бігти в цей порт. Так, так, друзі. Оце ми круті. Слухайте, ми перемогли цього дивака, суперпрофесора. Ну що, друзі, я думаю, на сьогодні це все. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтеся на канал, ставте лайки та залишайте відгуки з побажаннями щодо наступних відео. До зустрічі, друзі!